Кожну школу під охорону у навчальних закладах Київщини встановлюють тривожні кнопки. Як вчителів навчають оборонятися, бачив Антон Страшко.
Поки учні Ірпінської школи номер 1 сидять на заняттях, її керівництво зібралось у фоє. Сьогодні вчителі вчитимуться у працівників охоронної фірми. У школі відтепер є тривожна кнопка. Якщо до школи необхідно викликати охоронців, то потрібно натиснути на цьому пульті будь-яку з кнопок. Таких пультів у школі два. З нього сигнал передається на ось цей електронний пристрій, а вже тоді інформацію про надзвичайну подію отримує диспетчер охоронної фірми. Першу інновацію тестує завгосп пані Ніна. За легендою, в школу проник агресивний сторонній чоловік. Диспетчер охоронної фірми миттєво отримує тривожний сигнал та направляє до школи найближчий екіпаж.
Передаю спрацювання. Ірпінська школа номер 1.
Спрацювала тривожна кнопка.
РП-30 прибыл сигнал.
Поки охоронці їдуть, пані Ніна, згідно з інструкцією, чекає їх на вулиці. Жінка розповідає, випадків, коли всередину будівлі проникали зловмисники, в її практиці не було. Однак біля школи регулярно збираються нетверезі громадяни.
На території школи буває.
Що ламали?
Ламали огорожу.
Охоронці прибувають на місце за 6 хвилин. Умовного злочинця вдається схопити вже на першому поверсі. У реальності його подальша доля залежатиме від поведінки, кажуть охоронці.
Коли особа не вчиняє протиправних дій, а реагує на словесне зауваження, то особу просто супроводжують до виходу. При, вже, скажімо так, агресивній поведінці чи намаганні вчинити будь-яке правопорушення, особа ця затримується і чекає наряд поліції.
Директор школи Олена Ілляшенко про те, що в закладі збираються встановити тривожну кнопку, дізналася наприкінці літа. Сплатили за неї з міського бюджету.
Дан був наказ дати місце, де встановити цю кнопку, і все.
На встановлення охоронних засобів у школах та дитсадках Києва та області держава виділила понад 24 мільйони гривень. Третина цих коштів пішла на тривожні кнопки, решта – на камери відеоспостереження. Їх, утім, тільки обіцяють встановити до кінця року. Антон Страшко та Ігор Сірий, ТСН 1+1.